Розпочали змагання з хвилини мовчання в знак пошани не тільки Ігорю Стахіву, але й всім, хто загинув на цій війні. Місцем проведення ветеранського турніру з футболу став стадіон «Юність» у Коломиї. Начальник міського управління спорту, заслужений майстер спорту України Володимир Колесник каже, був знайомий із Ігорем Стахівим, грав з ним вже тепер у ветеранський футбол.
Це видатний футболіст, який пограв і в вищій лізі, і в першій лізі нашої держави. Тобто це людина, яка лишила слід. І, власне, як на мою думку, коли людини немає, на превеликий жаль, пам'ять її живе тільки такими заходами, такими історичними подіями, куди ми запросили його товаришів. А, власне, команда Прикарпаття – це Івано-Франківськ і команда Косова. Так, сьогодні будуть баталії потужні.
Коломиянин Олександр Мандзатюк пам'ятає Ігоря ще з дитинства. Каже, що це був звичайний хлопчик, який, так як і всі його однолітки, прийшов на секцію футболу до місцевої дитячо-юнацької спортивної школи. Однак досяг великих успіхів.
Він пограв дуже в справжній в дорослий футбол вже на дуже високому рівні. На сьогоднішній день думаємо, що Стахів входить в п'ятірку найтитулованіших коломиян за всю історію Коломиї. Думаю, що це буде справедливо сказано. І закінчив він також, можна сказати, в ветеранському футболі, тій самій Коломиї Сільмаш команді, в якій починав, скажімо, там, думаю, років дванадцять, як він прийшов перший раз сюди. Грали з ним і насолоджувалися спілкуванням. Звичайно, його не вистачає.
Щодо результатів, то перемогу виборола команда господарів турніру «Сільмаш». Цей тріумф став особливо символічним, адже саме ця команда була рідною для Ігоря Стахіва. Друге місце за косівчанами замкнули трійку призерів представники обласного центру. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «РАІ».